Всім привіт і вітаю в черговому випуску Наталчиного звіту. Здавалося, всього п'ятнадцять місяців виходять щотижневі випуски новин у цьому каналі. І отже, в тридцять третє я з вами вітаюсь. Ну ок, майже щотижневі. Впевнена, щасливі власники калькуляторів вже підрахували, що звітів мало бути під шістдесят. Але давайте без душнілова в цей світлий день. Мене і так он ютуб-студія дрючить за нерегулярність. Втім, то все дрібниці, і головне це регулярно та системно підтримувати наші збройні сили. Минулого тижня ви надонатили майже дев'яносто тисяч на евакуаційний пікап для тридцять восьмої Б Р М П, і це так круто. Але є й погана новина, це навіть не половина, бо треба ще майже двісті. Корч хлопцям вже дуже потрібен, і кожен день без нього це мінус чиєсь здоров'я або навіть і життя. Тож, будь ласка, переходьте за посиланням на банку там внизу, зробіть мені приємно, заодно можете лайк та підписку прожать. Всім, хто да, обняв, всім, хто ні, я не давлю. Подумайте, ще у вас є хвилин десять, поки ролик йде. Ну і ну до новин, Ноталка звітує. Пам'ятаєте, як колись Apple були синонімом якості програмних продуктів? Коли вони щось випускали, то то одразу працювало як треба. Я отже трішки підзабула, бо останні років десять кожен реліз масштабного оновлення – це нові баги. Взяти ту ж iOS сімнадцять. Перелік нововведень був завбільшки за мій список новорічних резолюцій, а там було всього два пункти. Всіх обняти та почати знімати новини кожного тижня. Чому тут глючить? Але ж ні. Не підводять і завозять нові приколи, які потім героїчно рік виправляють до наступного оновлення. І що характерно, не завжди встигають. Невже керівники Apple не в курсі? Невже їм ніхто не скаже правду? Ну, судячи з інформації Марка Гурмана з Bloomberg, про щось вони все-таки догадуються. Наприклад, нещодавно команда розробників iOS вісімнадцять отримала вказівку призупинити усі процеси і замість додавання нових функцій зайнятися виправленням недоліків та поліпшенням швидкодії. Поки зупинилися лише на пару днів, але, судячи з усього, подібна практика використовуватиметься і на подальших етапах розробки. Марк каже, що подібного раніше не було, і це явне свідчення того, що Apple планує поліпшити якість релізних продуктів. Сподіваюсь, не за рахунок інновацій, бо куди вже менше. Втім, можливо, це нова політика компанії, бо он вони заявили, що мало – це насправді багато, точніше, більше, ніж в інших. Мова про об'єм оперативної пам'яті. Apple почали масово критикувати за вісім гігабайт оперативки в базовому MacBook Pro з ем три. Наша компанія вирішила відповісти в своєму унікальному Glorious стилі. Боб Борчерс, віце-президент Apple зі світового маркетингу, заявив, що не треба дивитись на розміри, потрібно сконцентруватись на відчуттях.
І вам відкриється істина. Завдяки уніфікованій архітектурі та стисненню пам'яті восьми гігів в MacBook, це як шістнадцять в інших ноутбуках. Сильна заява, перевіряти я її не буду, бо її вже перевірили ютубери, а деякі навіть двічі. І оце так дивно виявили, що базовий MacBook Pro на ем три в багатьох тестах продуктивності в два, а іноді й в чотири рази поступається аналогічній прошці, але з шістнадцятьма гігами оперативки. Чи є подібний класовий розрив в віндових ноутах з шістнадцятьма та тридцятью двома гігами? Ну бо ж за логікою Apple треба множити на два. Та звісно ж ні, там різниця зазвичай сягає двадцяти-тридцяти відсотків в найвимогливіших до пам'яті сценаріях. Але і це не все. Наприклад, в тому ж блендері на базовій моделі через брак пам'яті не можна включити розхайплений Apple Ray Tracing, а Final Cut не дає експортувати великі проекти. Як тобі таке, Боб? Оце ви реально професійний компуктер забабахали, знімаю картуза. Власне, здається, що єдине, для чого потрібен MacBook Pro на вісім гігабайт, це бажання Apple заявити цінник тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять баксів. Інших причин його існування немає. Хочеш прошку на ем три? Приготуй мінімум тисяча сімсот дев'яносто дев'ять за шістнадцять гігів. Або, що логічніше, доклади ще двісті баксів і візьми з прошним чіпом і ю ес бі на вісімнадцять гігабайт. Оце вже справжня прошка і сюрприз, вона, як і раніше, коштує дві тисячі доларів. Ну що тут скажеш, добре, що не всі в індустрії такі жлоби. І от, наприклад, Asus в свій Flow ікс тринадцять ставлять мінімум шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті. Але це, звісно, далеко не головна його особливість, бо Flow ікс тринадцять – це ноутбук, в існування якого донедавна мало хто б міг повірити. Ну бо як це GeForce ар ті екс сорок сімдесят та восьмиядерний Ryzen дев'ять сімдесят дев'ять сорок ейч ес в ноуті вагою один і три кілограми? І ладно б ще просто в ноуті, але це ще і трансформер, що розгортається на будь-який кут. Легким рухом склав Flow ікс тринадцять тентом, поставив на стіл, підключив мишку та клавіатуру і вуаля, портативне геймерське місце з Quad ейч ді монітором на сто шістдесят п'ять герц готове. Захотів повтикати відоси в дорозі? Склав ікс тринадцять планшетом і насолоджуйся. І, до речі, завдяки склу Corning Gorilla Glass ді екс сі, Flow можна користуватись як повноцінним планшетом, щосекунди не здуваючи з нього пилинки. Ну а як вмієш чи хочеш малювати, то в нагоді стане комплектний стилус Asus Pen два нуль. Я, звісно, ні на що не натякаю, але він, на відміну від одного там пера за сімдесят баксів, підтримує визначення сили натискання. Ну і головне, X-Flow тринадцять – це саме той випадок, коли за універсальність не треба переплачувати, бо коштує він як потужний ноутбук, чи як хороший планшет, а не як планшет плюс ноутбук. Переходьте за посиланням та переконайтесь на власні очі.
Супутниковий зв'язок на Android – усьо. Qualcomm та Iridium розірвали угоду через те, що жоден виробник смартфонів не виявив бажання додати в свої апарати підтримку технології Snapdragon Satellite. Їх можна зрозуміти: спочатку заплати за чіп, потім за розробку інтеграцію антени, потім абонплату Iridium за користувача мінімум рік. Ну бо хто сходу захоче віддавати свої гроші фіг зна за що. Бо навіть Apple це продати користувачам не може. І ще на рік продовжить безкоштовне підключення до супутникового зв'язку для покупців iPhone чотирнадцять. Мабуть, глянули, що цією фішкою користуються настільки мало людей, що ці копійки нема навіть сенсу збирати. Ну а як інакше пояснити неочікувану щедрість від компанії, що продає ганчірку за тисячу гривень? Втім, впевнена, Apple від супутникового зв'язку не відмовлятимуться. Це не їх стиль. Ну і можливо якраз за рік додадуть повноцінний супутниковий інтернет, і от за нього вже не гріх і грошей попросити. Тесла ще не почала відвантажувати Cybertruck першим покупцям, а вже намагалась обмежити їх права. На тижні в угоді купівлі-продажу з'явився доволі цікавенький пункт, що протягом року забороняє перепродаж Cybertruck іншій людині. Спробуєш і через суд сплатиш мінімум п'ятдесят тисяч доларів або й взагалі всю суму, отриману за авто. І типу, зрозуміло, до чого це все. Тесла хоче боротись з професійними баригами, що придбають машину за стока і на фоні хайпу перепродадуть вдвічі дорожче. Але як бути тим, кому сталевий корч дійсно не сподобається? Чи Ілончик думає, що таке неможливо? Щоб <laughs> він так себе хаває, що впевнена, саме так і вважає. Втім, судячи з якості збірки оффроуд-тестів, де Cybertruck не може проїхати по трішки нахиленій дорозі, є не нульова вірогідність того, що хтось таки не захоче кататись рік на авто мрії Маска без варіантів його позбутись. І це могло стати серйозною проблемою, але після розголосу і хвилі невдоволення Тесла прибрала контроверсійний пункт з договору. Humane офіційно представили ей ай Pin та розказали, що він може та скільки коштує. І якщо ви вважаєте, що це якось допомогло в розумінні, на що це, вітаю, ви трушний нейромережевий адепт і вас бунтівний штучний інтелект вб'є останнім. Для всіх інших спробую пояснити, як я для себе це зрозуміла. ей ай Pin – це автономний міні-комп'ютер на базі Qualcomm Snapdragon під управлінням модифікованого Android, що за допомогою магнітного кріплення можна причепити на одяг. І, власне, кріплення мене, мабуть, тут найбільше і вразило, бо реалізовано доволі дотепно. Внутрішня частина, та що ближче до тіла, це акумулятор, що тримає девайс і підживлює вбудовану в нього міні-батарейку крізь одяг. Пін бачите, що ви бачите, чуєте, що ви чуєте, але не постійно. А тільки якщо ви його про це попросите, натиснете кнопку чи покажете спеціальний жест пальцями. Хтось спитає, чим це в такому випадку відрізняється від голосового асистента в смартфоні. Ну, по-перше, асистент не шарить за пальці, А по-друге, ви, як і я, до речі, просто зашорені і не розумієте перспектив штучного інтелекту. І взагалі це для збереження заряду акумулятора, бо одного не вистачатиме на день, і саме тому в комплекті їх два. Плюс кейс для зарядки, що забезпечує ще один заряд. Людина майбутнього заряджатиме свою розумну брошку тричі на день. Що взагалі може пін? Наприклад, його можна попросити включити музику з улюбленого кіна, і він зробить це не завдяки якимось там древнім алгоритмам, як тому ж Spotify, а за допомогою Glorious нейромереж. Плюс можна отак от долонькою керувати відтворенням. Що? Які смарт-годинники? Що можуть? Все те саме плюс збирати біометричні дані? Завалили пиздаки! Бо в годиннику якийсь там древній OLED-дисплей, а тут проектор з графоном, як в плеєрі iRiver в дві тисячі третьому. Та давайте не циво. Відчувайте. Тим більше, що пін хоч і не міряє вам пульс, але турбується про ваше здоров'я інакше. Достатньо просто показати йому тарілку борщу, і він завдяки комп'ютерному зору визначить калорійність, насиченість страви корисними елементами та завдяки цим даним скоригує ваш раціон. Борщу в Каліфорнії не знайшлось, і як приклад розумнику показали жменьку мигдалю. І нехай він проїбався з горіхами, раз в п'ять завищив реальну кількість білку, але впевнена, що з мамчиним борщем чи з холодцем в нього вийшло б набагато краще, бо тут все просто. Нічого кориснішого за мамчин борщ не існує. Чи от ще ситуація? Йдете ви, значить, по магазину і захотіли знати, скільки коштує це от в інтернеті. Ретроград запитає в голосового асистента, проговорить назву чи відсканує штрих-код, людина майбутнього покаже брошці і отримає інфу в меншому об'ємі. Зустріли тіпа, що розмовляє російською, і не розумієте його? Людина минулого запустить одну з десятка програм голосового перекладу на смартфоні. Людина майбутнього просто розвернеться і піде по своїх справах, бо вивчиш же, блядь, ту українську в дві тисячі тридцятому. Власне, єдине, що не може смартфон в порівнянні з ей ай Pin, це бути камерою, що висить у вас на одежі. Прикольно, звісно, але чи варто віддавати за це сімсот баксів плюс двадцять дев'ять доларів щомісяця за вбудовану єсімку та оплату запитів чат джі пі ті? Особливо враховуючи, що ті ж самі розумні окуляри від Meta коштують триста баксів. І вони, окрім того, що камера та ще асистент, ще, власне, і окуляри від Ray-Ban. І головне, куди можуть розвиватись розумні окуляри, розумію. Графічні інтерфейси, ей ар, управління поглядом, оце все. А тут що? Як на мене, ей ай Pin – це мертвонароджений девайс, створений для того, щоб на хвилі нейромережевого хайпу зібрати гроші з інвесторів на щасливу старість для колишніх співробітників Apple. Та що в ньому можна поліпшити і куди рухатись далі? Додати більш якісний проектор? Вже є смартфон з екраном, на якому навіть можна дивитись відоси. Покращити автономність? Так вже є розумні годинники з моніторингом біометрії, з вбудованим п'ять джі, що живуть від одного заряду день і в які безсумнівно засунуть ШІ асистентів. І хтось такий, ну так поки ж нема в годинниках і смартфонах ШІ асистентів, шах і мат. Але тут така справа, В Galaxy S двадцять чотири дебютує нейромережевий асистент Gauss, а в iPhone шістнадцять глибоко інтегрують ШІ. Е, і так, не в iOS вісімнадцять, а саме в iPhone шістнадцять, бо, звісно ж, у попередників не вистачатиме потужності. Як он чотирнадцять Pro не вистачає для зйомки в двадцяти чотирьох мегапікселях або запуску Resident Village, але то вже деталі. А от де місце ей ай Pin в світі, де ШІ-асистенти інтегровані в кожен смартфон, не знаю. Точніше, знаю, просто не хочу цитувати совєтське, так би мовити, комедійне кіно. Valve представила оновлений Steam Deck з о лед-екраном, і це повний розйоб, як мінімум з двох причин. Причина перша. Оригінальний Deck на шістдесят чотири гігабайти подешевшав на п'ятдесят баксів до трьохсот сорока дев'яти, на двісті п'ятдесят шість з п'ятсот двадцяти дев'яти до трьохсот дев'яноста дев'яти, а п'ятсот дванадцять з шестисот сорока дев'яти до чотирьохсот сорока дев'яти. Так, на двісті доларів на рівному місці. Прес F всім, хто купив модель на п'ятсот дванадцять в останні пару місяців. Бо тепер за шістсот сорок дев'ять можна взяти о лед-версію на терабайт, а оновлені пів гіга коштуватимуть на сотку дешевше. Ну тобто, блін, ми живемо в світі, де Sony додає трішки гігабайт в ес ес ді, спрощує систему охолодження та корпус і просить доплатити за це п'ятдесят баксів плюс ще тридцять за вертикальну підставку. А Valve тим часом не тільки поліпшують характеристики, але й зменшують ціну. І це приводить нас до причини номер два, а саме до збалансованості характеристик. Valve не стали підтримувати тренд того ж Lenovo Legion Go з бездумним нарощуванням паперових характеристик, які в реальному житті ні на що не впливають, і покращили саме те, що дійсно вартувало апгрейду. Не подобався тьмяний дисплей? От вам о лед з ейч ді ар та максимальною яскравістю в тисячу ніт та дев'яносто герц для більшої плавності в інтерфейсі та інді-іграх. Так, все ще тисяча двісті вісімдесят на вісімсот, але враховуючи діагональ сім і чотири дюйми, цього цілком достатньо. А грати в більш високій роздільній здатності на портативній консолі – це впусту витрачати заряд акумулятору. Принаймні з актуальним на сьогодні залізом, яке, до речі, фактично не змінилось, окрім швидкості оперативки, але завдяки оновленій системі охолодження додало п'ять-десять відсотків продуктивності. І так, система охолодження, точніше шум від неї, це ще одне нарікання користувачів деки, і в о лед її замінили та заглушили. Не вистачало автономності, не дивлячись на те, що воно найкраще серед аналогів, от вам збільшений на двадцять два відсотки акумулятор та швидка зарядка. А на додачу ще й Wi-Fi шість, щоб швидше та з меншими енерговитратами забити терабайт. Коротше, Steam Deck OLED – це гаджет, що ніби занесло нам з давно забутого минулого, коли характеристики поліпшувались не одночасно з підвищенням ціни. І це прекрасно, так тримати, габенчику!
Поганий тиждень, щоб бути Apple. То з'ясувалося, що в Китаї iPhone майже перестали купувати, то Google за підтримки Vodafone, Orange та інших великих операторів звернулись до єврочиновників, щоб ті змусили Apple перенести iMessage на Android та Windows. А тепер суд Європейського Союзу хоче переглянути рішення менш крутого суду і змусить Apple заплатити в ірландський бюджет чотирнадцять мільярдів доларів. Типу, то що хтось там вирішив, що можна сплатити мільярд податків за дев'ять років, помилився. Зараз ми все поправимо і зробимо як треба. Кажу ж, поганий тиждень. Але нехай платять. Є С зараз треба, нам треба, тож саме час потрусити яблуньку. І ще трохи про суди. Epic Games подав до суду на Google через комісію Play Market в тридцять відсотків. І ні, це у вас не дежавю, вони реально вирішили зробити це вдруге. Ну а що, Apple програли, з App Store зникли, мобільні геймери перейшли на Android, настав час повийобуватись на Google. Тим більше, що тут і ризики менші, навіть якщо заблокують на маркеті, завжди можна пролізти на смартфон через ей пі ка-шку. А ще цікаво, чи вдасться їм повернутись на iPhone після того, як Apple відкриють встановлення додатків зі сторонніх маркетів. Rockstar анонсували gta шість, і навіть якщо вам всі ці ігри до лампочки, вас все одно це стосується. Бо gta п'ять – це не просто якась там гра, це найприбутковіше медіа в історії людства, що принесло сім і сім мільярдів доларів без врахування онлайн-складової. Ну тобто кінофраншизи та серії книг, той же Поттер, звісно, заробляли більше, а отак, щоб одне творіння – ні. Так що, як розумієте, хайп навколо нової частини ще той. І анонс нової gta став найпопулярнішим твітом на ігрову тематику за всю історію. І це при тому, що там просто заявили про те, що гра вийде, що і так відомо після минулорічних зливів, як відомо і місце дії, сучасний Vice City і його околиці, як і те, що в грі тепер не три, а два основних персонажі. А, нещодавно з'ясувалось, що вперше в серії в шістці можна буде пограти за підлітка, доньку головної героїні. Ставлю на місії по типу Мері Джейн в павучку. Важко спрогнозувати, які цифри переглядів набере трейлер, що напевно покажуть сьомого грудня на The Game Awards, але ставлю на черговий рекорд. Сподіваюсь, колись на моєму каналі буде стільки ж переглядів в цілому, як на тому твіті з анонсом. Але тут все залежить не тільки від мене, але й від вас. Тож не забувайте тицькати лайки, підписку та дзвоник, а також підписуйтесь на мій телеграм-канал Перша пряма, тепер українською, всі лінки є в описі. До наступних зустрічей. Всіх обняв!